Це вантажний спеціальний автомобіль для виконання спеціальних бойових завдань. Придбаний він за кошти платників податків, тому я вам щиро дякую товариству за те, що ми з дві тисячі шістнадцятого року разом маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони і робимо це регулярно і на системній основі. Вартість цього вантажного спеціального автомобіля майже два мільйони гривень. Це черговий, до речі, транспортний засіб, який ми передаємо силам оборони. У дві тисячі двадцять другому році особливо для нас це був один з пріоритетів. Ну а зараз ми більше, звичайно ж, по безпілотних літальних апаратах концентруємося і будемо мати передачі, дасть Бог, і цього тижня, і, можливо, і в наступні тижні. До кінця року низка оголошених нових тендерів. Ну і вже, до слова, формуємо зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Плануємо понад сорок мільйонів гривень виділити на пряме фінансування військових частин. Плануємо виділити кошти ще на закупівлю Б П Л А, РЕБу, РЕР, Еф Пі ві дронів. І вже формуємо так само і бюджет дві тисячі двадцять шостого року, де сили оборони для нас будуть пріоритетом номер один. Ми і далі будемо по максимуму фінансувати усі підрозділи наших сил оборони і максимально їм допомагати. Тож працюємо далі.